Доброго ранку. Пропоную посміятися наді мною. Я така дурепа, така дурепа. Ай-яй. Сама дивуюся. Ось таку магнолію я замовляла. Вона росте кущем. 2-3 метри має бути висоту. Ось така розова квіточка, ну, майже махрова. Там 19 пелюсток, здається, чи 16, не пам'ятаю. Ну, річ не в тому. Річ у тому, що я подзвонила їм і спитала, якої висоти має бути ось коробка, щоб ви мали уявлення. Так само, як у Буковинах, сади Буковини, вони мені вислали отаку мінзурку, ну, я показувала тоді, да? І ось запакували в таку коробку, майже метрова, мабуть, 90 сантиметрів коробка. Ой. І ось така магнолія. Я подзвонила їм, уточнила, яка вона дворічна, сказали мені. Дворічна, 40 сантиметрів висотою. Де тут 40 сантиметрів? Тут хоч би 20 було. І ось скажіть мені, будь ласка, я дочекаюся цвітіння цієї магнолії? Не дочекаюсь, хоч вона і виросте. Я, мабуть, не дочекаюсь. Стараюсь бути на позитиві, тому що сама себе надурила, повірила людям. Але я в них чому замовила? Тому що я бачила, я у них купувала три клени японські. Манюні так, але 160 гривень для таких кленів, як я купила 15 сантиметрів, це гарна ціна. Японські клени, вони дорогі. То щось я розпакувала і взяла оце. Добре, що я ще модрину не взяла у них, начебто Стів Віпер плакучої форми. Але ж вона має бути прищеплена, а в мене вона не прищеплена. Ще й пам'ятку для клієнта мені дали. Подивіться, не просто так. Відповідальні люди, так. Але хто тоді взяв слухавку, я не знаю. Ось моє замовлення. Від модрини я відмовилася, тому що я не знала, що мені здалося, що моя почала пропадати. Тож я вже думаю, все. Я з модринами, я вже ось ціни. Я закриваю це питання з модринами. Ось 235 гривень. Але я бачила на інших сайтах магнолія дворічка. Здається, була 260 чи 290. А я знайшла ще дешевше. <laughs> І ось бачите, я влетіла. Я щойно була в місті, і оце зайшла, якраз на пошту забрала. Якраз мені дзенькнуло. Я платила Бережнюка, донька платила, я ж не вмію цього робити.
Я боюся, чесно кажучи. Ось вона була гарно запакована, все. Ну, слава Богу, що не дали отой блискучий отой матеріал. Ось вона в такій коробочці була, начебто, щоб вона не змерзла. Але що, чому тут мерзнути? Ну, вона живенька. Корінців я там не бачу. Ось тут корінці ще не вийшли. Ну, рослинці рік. Ну, рік. І все. І ще невідомо, який сорт, але брунючки гарні, верхівочка в неї сухенька. Де вона? Та де ж вона? Ой, загубила. Подивіться, не можу знайти свою цю. Ось вона. Верхівочку треба буде зрізати, звичайно, бо вона суха. Ось ця брунючка верхня також суха. І та, що на горі, і ця поруч. А ця ось живенька, вона така товстенька, подивіться. Стовбурчик також живенький, зелененький. Ну, питання, чи може її в горщик висадити. Подивлюся, чи добриво є. Але я забуваю поливати те, що в горщиках. Можу кинутися, а вона вже висохне. Тож, мабуть, а може в горщики, правда, і вкопати в землю. Ось не знаю, я ще подумаю. Ще в мене час є, вона ще не виходить туди корінцями, то в мене час є. Ну, в цьому горщику її тримати, мабуть, не можна, тому що дуже маленький, буде швидко пересихати. Ну, ось таке я. Ось така я дурепа. Ось захотілося мені магнолію. Я довго думала. Уже все, зупинилася, що не буду купувати магнолію. І ось на тобі. Попала на їхній сайт. Ну, як наче хто наврочив. Доброго ранку усім ще раз. Бувайте здорові. Смійтеся наді мною, смійтеся разом зі мною. Позитивні емоції – це дуже добре.